Добрий день, давайте свою руку. Я приймаю від вас уколи. Ой. Я приймаю уколи і фоткаю. На тепер я лиш фоткаю. Якщо хочеш, можу вже дати і укол. Давай спочатку фотка, а потім укольчик. Ок? Давай. Жди, мені тут не випендрюйся, бо знаю тебе. Мені пофіг, яка там сторона, давай. Добре, да. Давай я тобі вже укол дам. В принципі, все стерильно. Так. Лиш беру кров, давай. Так, опа. Больно? Добре. Взяла. І ти, будь ласка, кажи, мені треба заповнити анкету. Анкета. Анкету, да-да. Ну, окей, ти правильно поняла, що анкету. Ага. Заповнили анкету, можеш чекати, можеш звати вже другого. І ми вже підготовлені. Давай, привіт, привіт. Давай быстренько твою анкету заповнимо. Як тебе звати? Ага, Каріна, окей, Каріно. Все заповнено. Давай свою ручку. Давай свою руку. Так, покров взяли. У мене ще на перерві. Я не можу на перерві, бо в мене ще другий клас. Давай сфоткаю. Все. Давай клич Смирнову. Привіт, Смирнова. Давай быстренько твою анкету запишемо. Час спустя. Ми вже Смирнову все зробили. Давай тобі быстренько кров візьму з вени. Я всім давай. Давай. На перерві не можна. Ага. Угу. Хорошо. Ага, давай быстренько фоткаюсь, і ти тут не випендрюйся, якщо що. Ту сторона та не робоча, окей, давай. Я всі сторони буду фоткати і так. Давай. Все. Добре, можеш вже йти. А часть і продовження цієї серії можеш дочекати в мене вже у профілі.